Ще одну важливу психологічну тему обговоримо зараз з нашим постійним експертом, психотерапевтом, засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим.
Сьогодні йтиметься про тактичну комунікацію для медиків.
Так. Доброго ранку.
Доброго ранку, Антоне.
Доброго ранку.
Дякуємо, що вкотре до нас завітали. І я вже бачу, що у вас в руках так
Не з порожніми руками.
Так.
новий посібник.
Так. Дякую.
Дуже гарний.
Свіженький. А.
Тактична комунікація для медиків.
Оп.
Розкажіть, що це за посібник? Чому саме для медиків?
Це вже другий посібник нашої нової серії «Тактична комунікація». Він про те, як адаптувати комунікацію під умови тривалої повномасштабної війни в різних от професійних ситуаціях.
Так.
Це вже другий посібник, перший був для закладів освіти.
А як, яке завдання цього посібника?
А, покращити комунікацію. У нас, починаючи з двадцять другого року, дуже багато було запитів від медиків, які починали надавати допомогу військовим, зокрема пораненим, і вони відразу стали скаржитися, що є певні проблеми в комунікації.
Угу.
Ну, дуже незвичайна ситуація. Люди проходять через незвичайний досвід. І сам, навіть, навіть для медиків, ну, незвичайні ситуації, і велика плинність, і, ну, важкі поранення бувають. Взагалі, що говорити, коли говорити, чи варто говорити. А якщо люди не комунікують, очевидно, що це впливає на якість, на, в першу чергу, от, на якість взаємодії і, і навіть, і навіть на якість лікування.
На якість лікування? Чи на... А, на якість взаємодії.
Тому що дуже важливо, щоб поранений і медик, вони працювали в одній команді.
Угу.
Ось. Тому важливо, щоб була комунікація. Іноді просто там потримай, е, там дихай, не дихай, там ще щось, щоб це не, не втрачай свідомість.
Не втрачай свідомість, будь зі мною на зв'язку, так, так.
Да.
Тобто я так розумію, що це е, більше така комунікація медиків як психологів. В першу хвилину психологічно налаштувати пацієнта, нашого захисника, так, чи там парамедиків, чи ще когось, для того, щоб вони були в стовідсотковому контакті з медиками нашими і допомагали їм таким чином, правильно?
Так, і це дуже впливає на стан самого пораненого. Якщо є комунікація, якщо людина розуміє, що от у нас перший пункт а, плану, алгоритму, повідомити, що допомога надається.
Угу.
Все. Зараз я про тебе піклуюся, зараз я за тобою стежу, я поруч. Все, людина а, відчуває, що у неї є підтримка, їй легше боротися, справлятися, триматися, бути в свідомості тощо.
Добре, <clears throat> слухайте, ну я не професійна медикиня, я думаю, що Костя також не медик.
Е, так і є.
Е, про що найголовніше говориться в цьому посібнику? Які ось, можливо, ви там можете сказати, п'ять фраз, які от мають стовідсотково налагодити ось цей контакт між пацієнтом та медиком?
Фрази насправді можуть бути різними, це не так принципово, як ми побачили. Але от, наприклад, коли ми спілкувалися з бойовими медиками, от завдяки проєкту Repower, як, з яким ми разом ми роз, розробляли цей посібник, вони допомогли нам отримати доступ до великої кількості бойових медиків, іноді прямо з нуля. І ми опитували їх, що вони роблять, як відбувається. І там, де вони добре справлялися, ми побачили ключові закономірності. І потім вони, от зараз я розповім, і вони потім ще підтвердилися, коли ми опитували поранених.
Яку закономірність саме?
Тобто, які у них були відчуття, як вони справляються, як вони про це згадують. І виявилося, що дуже важливо, от першим пунктом, щоб повідомляли, що допомога надається, що на тебе не байдуже.
Угу. Угу. Це важливо, так.
Тому що умови можуть бути дуже складні, там надання допомоги. Але от в цей момент от ця людяність, людське ставлення, що я тебе бачу, я про тебе піклуюся, я поруч, все, я за тебе відповідаю.
Турбота.
Тепер за тебе відповідаю я. Наприклад, коли людей передають а, по ланцюжку допомоги, дуже важливо, щоб той, хто приєднається, він відразу повідомив, тепер я за тебе відповідаю. Людина розуміє, що її не кинули.
Ну і вона так, вона відчуває себе таким чином в більш безпеці, що за неї, так, що вона не байдуже про його стан, що його хочуть вберегти, так.
Звісно. Що вона не сама, не сама тут бореться, що є певна ми. А по-друге, що дуже важливо, і це, напевно, на, найважливіша знахідка, яку ми позначили в цьому посібнику, що медику потрібно вголос проговорювати власні дії. Зараз, зараз я роблю там укол, це обезбол, він для того, щоб.
Що пацієнт розумів, так.
А зараз робимо ось це. Це допомагає навіть самому медику правильні дії робити і робити менше помилок.
І плюс таким чином заспокоювати, звичайно, і пацієнта.
Так, є контроль, всі розуміють, що відбувається, є визначеність. Визначеність – це взагалі, от про всі посібники можемо сказати, визначеність – це валюта війни.
Ну, до речі,
Слухайте, це дуже величезна робота. Я так розумію, багато часу вас займає. Як ви проводите збір інформації? Ви проводите опитування, ви, я так розумію, комунікуєте з медиками.
серед кого, так.
Ой, якщо я,
Скільки це часу займе? Скільки людей з вашого боку бере в цьому участь? Розкажіть от про саме про збір матеріалу.
а, ну, якщо я почну розповідати, скільки тут роботи, я думаю, що всім буде нудно.
Ще є декілька хвилин можна.
А, близько шести місяців тримає робота над кожним посібником.
Ого.
А, м, а, з нашого боку, волонтерська спільнота, понад сто людей беруть участь. Опитуємо кілька тисяч людей. Спочатку йде анкетування, широко, там а, сотні анкет. Потім а, ми починаємо опитування людей. Воно робиться в, в кілька черг, щоб спочатку з'ясувати сам суть проблеми, намітити ключові питання, які треба ставити. Потім ми вже в другу чергу ставляться ці питання, опитуються, збираються аналітичні таблиці, щоб побачити, який збіг факторів. Тому що те, що люди говорять, що працює, ну, скажімо так, не завжди, не, не завжди відповідає реальності. Ну, одна думка не важлива. Важлива статистика.
Угу.
Звичайно, так, так, так.
А, і, і...
Продовжуйте, поки що не нудно. Продовжуйте.
<laughs> А потім, коли а, після опитувань глибинних е, створюється зміст, це певний текст, презентації, доклад, який потім на групах випробування, іноді на особистому спілкуванні, а часто, щоб було оптимально, групи, а, мінімум шість груп випробування, в яких докладається цей текст і перевіряється на те, наскільки він в першу чергу сприймається.
Угу. Угу.
Знаєте, таке, да ні, ви не те говорите, чи так не можна говорити, чи а, а що це означає.
Угу.
І от кожне речення, кожне слово мають бути вишукані, щоб люди правильно розуміли. А потім через деякий час проводяться ще дві зустрічі з такою групою для того, щоб з'ясувати, наскільки це корисним виявилося. Люди говорять, а ми от робили це, і виявилося, наприклад, що вони зрозуміли неправильно,
Угу.
Ну, зрозуміло.
підрозумівалося інше щось. Ось. А, а потім уже створюється уже безпосередньо текст посібника, і близько п'ятдесят-шістдесят людей особисто вичитують текст і надають зворотний зв'язок. Від одруківок до конкретних принципових речей, що там незрозуміло, я б сказав по-іншому. І все це обробляється, знову робиться новий текст, нова редакція, і знову розсилається новій партії читачів, щоб вони знову перевірили. От коли е, починаються е, уже скрізь е, відгуки, зворотний зв'язок, що все зрозуміло, відразу став е, використовувати, відразу відчули, як це працює, повністю згодні.
Все працює. Угу.
Коли всі е, там двадцять-двадцять п'ять вичиток такі, тоді йде в друк.
Угу.
Дуже цікаво. Тобто, якщо ми говоримо про тактичну комунікацію для медиків, то я так розумію, що ви опитували дві сторони. І наших військових, які вже е, отримали поранення і зараз проходять реабілітацію, так само і медиків, правильно?
І цивільних медиків, і бойових медиків, медиків зі шпиталю, медиків швидкої. Ось виявилося, що ну, дуже різні люди задіяні, наприклад, от при транспортуванні там, зустріти на вокзалі і перевезти в шпиталь.
Угу. Так, так.
Це, в принципі, водій, це якби не медик, але він теж спілкується, і вони теж розповідають різні складні ситуації в спілкуванні.
Він теж входить в цю комунікацію.
Дякуємо. Докладніше прочитаємо у посібнику. Його можна напряму завантажити із е, самого сайту проєкту. Сам сайт легко знайти в інтернеті за назвою «Як ти брате?», а також завдяки коштам, зібраним через соціальні мережі. Ви можете на сайті замовити безкоштовні друковані примірники для себе та для знайомих медиків. Далі в нашому етері кілька хвилин музики. Нехай вона налаштує вас на плідний і приємний день.